Вітаю, НТА-новини підсумовують події четверга 10 січня. Сьогодні ми вам розповімо таке. Тотальний контроль. Спеціальна комісія перевірить перевізників на наявність GPS-пристроїв, дотримання графіків руху та оновлення рухомого складу. Порушників каратимуть штрафами і навіть позбавлятимуть права на обслуговування маршрутів. Червоне світло, попри обіцянки, сьогодні евакуатори так і не виїхали на вулиці Львова. Їх використання заборонив Галицький районний суд. Перемога в дербі. Львівська футзальна Енергія удома здолала івано-франківський Ураган. Тотальний контроль, наявність GPS-пристроїв, дотримання графіків руху та оновлення рухомого складу. З 22 січня львівських автоперевізників перевірятиме спеціальна комісія. Порушників каратимуть штрафами або ж навіть позбавлятимуть права обслуговувати маршрути. Самі перевізники визнають, наразі жодне транспортне підприємство міста на всі 100% вимог не виконує. До прикладу, за рік у Львові не з'явилося жодного низькопідлогового автобуса. І причина цьому банальна відсутність коштів.
Начальник транспортного управління Микола Жук каже, мерія рік закривала очі на порушення. Тепер чотирьом міським перевізникам належить пройти іспит на профпридатність. Зокрема, транспортники повинні переконати, що можуть належно обслуговувати маршрути.
Кількість ліцензійних карток. Кожен з перевізників має 125 машин випускати на маршрути плюс 10% резерву. Це є 138 транспортних засобів, які би мали бути у кожного перевізника. Це система GPS-моніторингу. Так, це вона би мала бути мінімум 80% обладнано і на протязі місяця зобов'язані обладнати все решта. Тобто ми той термін вже відсуваємо і так до неможливості. Тобто я не задоволений абсолютно тим, як працюють деякі фірми з GPS-контролем. Третє, це ми будемо настоювати, чому я загострив, повноваження диспетчера, який відслідковує на підприємстві функціонування підприємства і дає вказівку на зміну графіку руху.
Критична маса зауважень може стати підставою не лише до штрафних санкцій, а й до розірвання договору з перевізниками. Лише так можна дисциплінувати і власників маршрутів, і самих водіїв. Водночас перевізники контролю щонайменше не раді, кажуть, договір, який уклали транспортники, не до кінця опрацьований. Відтак через фінансові труднощі ідеально пасажирів не перевозить ніхто.
На сьогоднішній день я вам сказав так, що є всі підстави, щоб розірвати угоди з будь-яким перевізником, який сьогодні працює на ринку перевезень. Кожне підприємство може без жодної перевірки сказати, що сьогодні воно не виконало пункту договору такого із-за того, що воно не має можливості закупити нові транспортні засоби, то для чого це перевіряти? Якщо сьогодні система, договір заключений на 5 років, і в договорі чітко записано, що перевізник зобов'язаний обладнати транспортні засобами, системами контролю за Рухом транспортних засобів або GPS, але не вказано ні термін, ні графік, ні за які гроші.
Чиновники від транспорту, утім, категоричні, кажуть, розжалобити їх більше не вдасться, тож перевірки набудуть статусу регулярних і відбуватимуться принаймні раз на півроку. І додають, це в жодному разі не помста за намагання підвищити тариф на проїзд. Мовляв, нічого особистого, просто бізнес. Олександра Стасишин, Олег Возний, НТА-Новини.
Червоне світло. Попри обіцянки мерії, евакуатори на львівські вулиці сьогодні не виїхали. Причина – рішення Галицького районного суду Львова, який заборонив проводити примусову евакуацію автомобілів усім структурам, окрім ДАІ. У Державтоінспекції кажуть, автівки з міських вулиць не прибиратимуть, бо не мають ані евакуаторів, ані коштів на їх закупівлю. А у мерії уже готують апеляцію на рішення суду.
До суду на роботу евакуаторів подали одразу дві інстанції – громадська організація «СПАС» та прокуратура Львова. На переконання обох структур, евакуацію місто проводило незаконно.
Перевіркою було встановлено, що до переліку осіб, які мають право вилучати вказані транспортні засоби, крім працівників Державтоінспекції, передбачено ще ряд працівників комунальних підприємств міста Львова. Згідно закону про дорожній рух, вилучення транспортних засобів тимчасово можливо лише працівниками Державтоінспекції.
І хоча Державтоінспекція тепер єдина наділена повноваженнями примусової евакуації автотранспорту, здійснювати цю функцію вона не буде, кажуть її представники. Адже ДАІ немає на балансі евакуаторів, а на купівлю нових фінансів не передбачено. І хоча законності рішення суду ще не набрало, сьогодні примусова евакуація автотранспорту вже не відбувалася, зазначили у ЛКП «Львівелектротранс». Втім, миритися із відібраними правами у ратуші не збираються і подаватимуть апеляцію.
Ми хочемо побачити повний текст рішення, чим суд керувався при прийнятті цього рішення. І тоді вже будемо апеляцію готувати. Хоча вона в нас вже готова, тому що ми писали заперечення на позовні заяви. Так.
Нагадаємо, евакуатори повернулися на міські вулиці влітку цього року. Спочатку передбачалося, що спецмашини лише переставлятимуть автівки, що заважають руху тролейбусів та трамваїв. Тому й взяло їх на баланс ЛКП «Львівелектротранс». Однак евакуйовувати та вивозити на штрафмайданчик комунальники почали всі неправильно припарковані транспортні засоби.
Спроба номер 7 у Верховній Раді сьогодні пафосно проголосили про створення міжфракційного об'єднання «Львівщина». Його очолили Ірина Сех, Степан Кубів та Ярослав Гінка. За задумом, депутати мали б об'єднатися задля відстоювання інтересів Львівщини, зокрема залучення коштів з державних програм на реалізацію обласних проєктів. Утім, історія таких об'єднань у попередніх каденціях парламенту доволі сумна. Вони перетворилися у банальний засіб самопіару.
Мета об'єднання – домагатися справедливого розподілу коштів між областями. Так, кажуть депутати, Львівщина обділена при фінансуванні з державних програм та підтримці обласних проєктів на центральному рівні. Якщо торік в Україні діяло понад 600 державних програм, то область була залучена лише до 17 з них. Але навіть в цих випадках Львівщину явно дискримінують. Наприклад, за програмою енергозбереження, на яку в держбюджеті було закладено 502 мільйони, область отримала лише 16. До участі в об'єднанні обіцяють залучити не лише депутатів-мажоритарників від Львівщини, а й народних обранців, які пов'язані з областю, народилися тут або навчалися. Наразі в групу увійшли більше 20 народних депутатів, однак серед них немає жодного члена партії регіонів. Їх не запрошували через політичні розбіжності, зокрема у питаннях мови та зовнішньої політики.
Знову за старе. Між власниками малих архітектурних форм та міським головою назріває черговий конфлікт. Підприємці звинувачують мера у блокуванні укладення договорів оренди землі під павільйонами і кажуть, що це може призвести до закриття 1600 торгових точок. Про це та інше у стислому огляді подій дня.
Громадська організація «Львів'янин», яка об'єднує підприємців, звернулася до народних депутатів від області з проханням захистити їх від свавілля міського голови Андрія Садового. Як наголошується у зверненні, мер ігнорує 5 ухвал міської ради, які регламентують процес продовження договорів оренди тимчасових споруд. У 2013-му закінчуються договори оренди близько 1600 малих архітектурних форм. Однак продовження оренди блокується, кажуть підприємці. В котельні на Устияновича, де вчора вибухнув газовий балон, проводяться відновлювальні роботи. Звідти вивезли сміття та пошкоджену апаратуру. З даху прибрали аварійні конструкції. В будинку органної музики влаштовано тимчасове опалення. Крім цього, сьогодні на котельні запланували встановити рештування для проведення відновлювальних робіт на даху та засклити розбиті вікна. Обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій визначила кінцевий термін завершення ремонту – 19 січня. До цієї ж дати студентам політехніки продовжили канікули. Проблема з вивезенням сміття із будинків, що належать Міністерству оборони, буде вирішена до початку лютого, коли їх візьмуть на обслуговування ЖЕКи. Йдеться про 107 так званих кичівських будинків. Напередодні Нового року від деяких з них впродовж кількох днів не вивозили сміття. Відтак до 1 лютого це чітка відповідальність військових. Далі цим займатимуться ЛКП. З мешканцями заключать відповідні угоди.
Наслідки святкового столу: за 10 останніх днів 30 дітей з ознаками кишкової інфекції потрапили до лікарні. Медики кажуть, кількість пацієнтів зросла майже удвічі. Причина – тривалі свята, під час яких вживається занадто багато солодощів, салатів з майонезом та інших шкідливих для дітей продуктів.
Здебільшого маленькі пацієнти з різними розладами травної системи почали поступати до Львівської обласної інфекційної лікарні під час свят. Сьогодні лікарі надають допомогу 47 діткам, з яких третині немає і рочку. На святий вечір півторарічна Іванка веселилася разом із всіма, однак з часом стан дитинки погіршився. Не зволікаючи, жінка звернулася до лікарів.
Кишкова інфекція, поставили діагноз. Тобто, щоб що могло спровокувати на таке, ну не знаю. Ми, в принципі, їли яблучка домашні чищені, ми їли кашку, фермерське молоко, що завжди беремо, на тому варимо кашку, в принципі, не було нічого, жодних таких проявів. Ми навіть, якщо чесно, я не можу сказати, що могло на таке спровокувати.
Тиждень таких осіб, як правило, 10, буває 12, 15. Зараз ми маємо в два рази збільшення, що, звичайно, дуже багато. У дитинки більш бурхливо проявляється реакція, і температура, і пронос, і блювота, і тому, власне, кількість госпіталізованих дітей різко збільшується, а не дорослих.
Часто проблеми викликаються і неправильним зберіганням вже готових страв. Однак основний фактор, що викликає гострі кишкові інфекції, це порушення вимог до харчування дітей за віком.
Найбільш ймовірно пов'язано з тими святковими днями, з тим, що батьки хочуть пригостити дитину певними стравами, які, на жаль, в такому віці не можна ще давати. По-друге, збільшення контагіозності діток, приходження додому, святкування, відмічання певних подій також призводить до того, що збільшується кількість захворювань, в тому числі і на кишкову інфекцію.
Не менша кількість пацієнтів з іншими сезонними інфекціями. Зима – пік захворюваності на вітряну віспу. Від початку року в області зареєстровано вже 60 випадків цього захворювання. Одну дитинку з ускладненнями від цієї хвороби поклали в реанімацію. Медики закликають дотримуватися при вітрянці лікувального режиму, оскільки ускладнення цієї інфекції можуть бути серйозними.
За минулий рік у нас було три випадки. Це одна дитина, двоє дітей і один дорослий. І в цьому році ми маємо один випадок вітряної віспи, тяжкий, який ускладнився перебігом енцефаліту, ниркової недостатності.
Рівень захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції лікарі наразі не спостерігають. На Львівщині також поки що не зареєстровано жодного випадку грипу. Однак зростання захворюваності лікарі очікують.
Якщо він є в Києві, то, звичайно, що за якийсь час, враховуючи міграцію населення, то він прийде і на територію Львова. Ну, в якій кількості, як це швидко прогнозувати важко, це може статися через 2 тижні, може через місяць, будемо бачити, які погодні умови. Якщо буде утримуватися температура, тобто буде мороз на вулиці, то, звичайно, що кількість захворілих буде менше. Як тільки піде відлига, то, звичайно, що кількість захворілих буде більше.
За прогнозами епідеміологів, цього сезону очікують грип типу А, Каліфорнія, так званий свинячий, Вісконсин, а також грип типу Б, Вікторія. Усі вони вже циркулювали на території Львівщини, тому великого спалаху захворюваності не очікується. Жанна Ліщенко, Юрій Руденко, НТА-Новини.
Різдвяна містерія – так називається перший в Україні мюзикл «Просто неба», який презентували у Львові. Ролі у ньому виконували відомі співаки. Павло Табаков зіграв Ірода, а Наталка Карпа – Чортицю. В основу шоу взяли вертепи 30-х-40-х років минулого століття. Окрім цього, для мешканців та гостей міста влаштували майстер-класи з українського танцю, а також флешмоб. Аби відлякати усе лихе, охочі одночасно задзвеніли понад 1500 різдвяних дзвіночків.
Розпочалась різдвяна містерія із традиційних зимових забав, популярних на українських вечорницях. Їх проводили артисти балету «Життя» під керівництвом його керівника, заслуженої артистки України Ірини Мазур. Вони розважали львів'ян і численних туристів танцювальними майстер-класами, під час яких присутні на площі 5 годин поспіль водили хороводи. Окрім цього, присутні на забаві мали змогу взяти участь і у флешмобі «Оберезі». Кілька тисяч людей одночасно задзвеніли у 1715 різдвяних дзвіночків. Така цифра неспроста, адже забави влаштувало львівське пиво. А кульмінацією святкування стала презентація першого в Україні мюзиклу «Просто неба», у якому ролі виконували львівські зірки. Зокрема, Павло Табаков, Наталка Карпа, Лілія Ваврі, Назар Савко, Андрій Заліско, Олеся Киричук. Переглянути повну версію мюзиклу «Різдвяна містерія» можна буде на каналі НТА 13 січня о 15:30.
Тропіки посеред зими, білі, жовті чи пурпурові. У ботанічному саду Франкового університету зацвіли орхідеї. У розпал зими свої квіти показали близько 10 різновидів цієї тропічної рослини. А один з них зацвів уперше за останні 10 років. Фахівці кажуть, це завдяки тому, що у теплицях чітко дотримуються необхідні температурні режими і волога.
Дендробіум, катлея, фаленопсіс, цимбідіум – це не наукові терміни, а назви орхідей, які цвітуть у ботанічному саду Франкового університету. Наталія Демчук – одна з тих, хто доглядає за рослинами. Жінка розповідає, вони не надто вибагливі. Єдине, чого хочуть – сталої температури від 20 до 25 градусів тепла. Якщо ж такий режим підтримується, цвітуть навіть ті, хто до цього часу не наважувався показати свої квіти.
Вперше цього року у нас зацвів ангрекум ебурнеум. Досить цікаві квіти, мають приємний запах. Ще її називають ангрекум слоновий. Батьківщиною цієї рослини є тропічна Америка. Це була молода рослина, і Умови намагалися підібрати оптимальні умови, щоб він. То, власне, ця рослинка, ви питалися за цвітіння, квітконос свій вона випустила на початку липня, зацвіла вона на початку січня.
Квіти орхідей, в залежності від сорту, цвітуть від однієї доби до 2 місяців, розповідає директор ботанічного саду Андрій Прокопів. Єдине, чого не люблять тропічні рослини в Україні – перепаду температури більш ніж на 5 градусів. Відтак, особливо взимку, кольорові суцвіття вимагають до себе уважнішого ставлення.
У нас, незважаючи на те, що система опалення кустарна, ще така довоєнна, це є система таких горизонтальних пічок. Ми в разі, якщо прогнозується пониження температури, тоді огрівання робимо не один раз на день, а робимо двічі, а то й тричі. І тоді нагріваємо до певної температури і вимикаємо, за якийсь час знову відновлюємо те опалення. За таких обставин нам вдається тримати колекцію в порядку, тримати рослини в відповідному стані.
У колекції ботанічного саду є понад 70 різновидів орхідей. Усі вони періодично цвітуть упродовж року. Ті ж, які свій квіт показали зараз, наступного разу радуватимуть око щонайменше через 8 місяців. Олександра Стасишин, Олег Возний, НТА-Новини.
Далі у новинах спорт. Львівська футзальна Енергія удома здолала івано-франківський Ураган 4-1. Завдяки цьому успіху зеленобілі піднялися у турнірній таблиці екстраліги з третього на друге місце. Від лідера змагань харківського «Локомотива» вони відстають на 2 пункти.
Матч із «Енергією» став дебютним у складі «Урагану» для трьох бразильців – Руніньо, Негао та Додо. Латиноамериканці вийшли у другому квартеті івано-франківців.
Вони вже акліматизувалися, але бразильцям ще потрібно працювати над собою.
Саме бразильці забили єдиний гол у ворота Володимира Кардаша. На 18-й хвилині із пасу Руніньо відзначився Негао. А відкрив рахунок у матчі на 4-й хвилині Ільдар Макаєв. Перший тайм так і завершився за нічийного рахунку 1-1. Після перерви влучнішими були господарі. Перемогу зелено-білим принесли влучні удари Сергія Якуніна, Максима Павленка та Сергія Чепурнюка. Не допоміг «Урагану» навіть вихід п'ятого польового гравця.
Вважаю, ми були сильнішими завдяки кращій мотивації, бажанню та самовіддачі на полі.
Кращим гравцем матчу у складі «Енергії» було визнано Володимира Кардаша, а у складі «Урагану» – поляка Павела Будняка.
Позбулися баласту. Львівська баскетбольна політехніка «Галичина» припинила співпрацю з двома виконавцями Миколою Полюляком та Олександром Доленком. Молоді гравці не змогли пробитися в основу команди. Відтак сторони вирішили розійтися за обопільною згодою. Без клубу Полялюк і Доленко залишаться недовго. Обоє продовжать кар'єру в білоруському «Свіслочі».
Регрес гросмейстера, найкращий шахіст України львів'янин Василь Іванчук вибув з топ-10 оновленого світового рейтингу ФІДЕ. Галичанин тепер 13-й, хоча місяць тому був 9-м. Ще один представник Львова Андрій Волокітін на 27-й позиції. Першим і надалі залишається норвежець Магнус Карлсен. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Чекайте на НТА-новини уже завтра. До побачення.